1975, 1986, 2004. Ці роки назавжди вписані в історію не лише українського, а й світового футболу золотими літерами. Саме тоді найпрестижнішу індивідуальну нагороду отримували наші футболісти – Блохін, Бєланов та Шевченко. І вперше їхні легендарні золоті м'ячі разом виставлені для публіки у Рівному. Віктор дивиться футбол з дитинства. Чоловік – вболівальник київського «Динамо». Каже, саме цей клуб пов'язує трьох володарів золотого м'яча.
Імпонує Олег Блохін. Ну, що це гравець інтелектуальний і дуже, дуже, дуже швидкий. Я знаю, я читав пресу чеську і польську, там пишуть, що це рухлик, він живий, він дуже швидкий, це унікальний футболіст був. І такий самий Бєланов, теж швидкий.
Віктор відвідав чимало матчів. Каже, був на багатьох іграх грандів європейського футболу.
І ще в Радянську їздив, дивився ігри Баварії, Борусії, ПСВ Ейндховен, Бенфіку, ну, всі ігри.
Військовослужбовець Руслан подолав 200 кілометрів, аби наживо побачити золоті м'ячі. Каже, у воєнний час важливо нагадувати про легендарну історію України і разом з тим дарувати емоції вболівальникам футболу.
Перша така подія в Рівному виставили ці, ну, м'ячі, бо ще такого не було тут. То правильно зробили це, ну, зараз можна заробити гроші, відправити їх, ну, або на ЗСУ, або так і далі, ну, на армію. Ну, правильно молодці зробили.
Микола теж вболівальник. Пам'ятає, як у журналі читав про присвоєння Андрію Шевченку золотого м'яча.
Дуже популярна премія, дуже велика увага всієї європейської футбольної спільноти була прикута до премії «Золотий м'яч». І дуже класно, що українець тоді на початку 2000-х її отримав. А загалом троє українців, як ми знаємо, отримували в різні періоди «Золотий м'яч» як кращий футболіст Європи.
До слова, Рівне не перше місто, де для публіки виставили золоті м'ячі. Такі заходи були в Києві, Львові та в інших обласних центрах України. Побачити нагороди на власні очі можна на театральній площі 17 та 18 червня. Далі виставка вирушить в Луцьк. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.